Добрий день усім. Рішив трошки поснімати птички. І оце зайшов, тут у мене фазани молодняк. Мандаринка молоденька. І хочу сказати, що ми як давно їх уже, давно вже, я не знаю, скільки я вже більше 10 років, мабуть, держу. І тільки появилися рижі були. Ага. І ми, короче, щоб кров перебивати, кидали то самця рижого до стандартної, или наоборот, самочка рижа, самець стандартний. І в нас все время таке було мнение, і оце скільки ми держали, так воно і получалося, що якщо самочка рижа, самочки були тільки рижі, самців не було. І оце в цьому році у мене вилупилося їх взагалі-то 5 штук. Одне пропало ще маленьке, одне втекло, двох задавила криса. І оце одне коричневе росло. Коричнева, я ж думаю, самочка. Така красива вона щось, блін. Появляється риженька така. Коричневе, коричневе. А потім почав продивлятися, що більше всього це, ребята, самець. Так що понаблюдаємо, конечно, дальше. Ну, наверное, та теорія була ошибочной. Що все-таки родители. Ось сейчас я їх зніму вам. Оце родители. Ну, вони ще самець. Тільки окрас набере, та й самочка. Короче, таке. Це пара, я вже не пам'ятаю, скільки їй років. Хороша пара. Самочка насижує хорошо. Короче, ото таке. Тут моя бельські красота. Сейчас уже будем кормить їх.
Молодежі трошки взяв в цьому році. Вони ще линяють. Некоторі долиняють, некоторі линяють. Ну, короче, сезон линьки. Там кури вечерять уже, їсти дав. Через день, а буває кожен день, кришу їм полторак той. Полтурак, кажеться так. Непогано вони так їдять його. Полезна вещь, вітамінів багато. Ось самочка біжить. А тут таке царство куріне. Орпінгтони які гарні, брама, віандоти, мінорки. І тут малишня, мільфлюрчики бігають. Сьогодні вітер після обід розігрався. Може, задував динаміки. Погано чуть, ну. Вибачайте, якщо ж. А тут ось сьогодні хвостики стричать. А це у нас росте граната.
І, короче говоря, в середині літа дивимося, що воно там за цвіток. А воно зацвіло і виріс такий плод. Оце такий плод росте. Гарна, ну, наверно, вона мені більше всього кажеться, що вона не визріє. Пізно все-таки причепилася. Ну, головне, що плодоносе. Вони попідмерзали, весною заморозок був. Ну, дали такий плодик. Зараз будемо кормити вас. Ой, а корм тут насипаю горох, ячмінь, насіння, соріс, проса, кукурузка. Короче, така зерносуміш багата білком, так як линька, енергії в них витрачається багато. А вони такі маленькі, клювики той, а горошок люблять, кукурузку. Тільки так лушпарять. Ідіть, ідіть, мої хороші, ідіть, ідіть. Це моденка вони викормили. І американських кормілок вони теж. Я яйця поміняв. Вони повикормлювали, нічого делать. Ну, не то, що нічого делать, ну, викормлюють. Ось який самчик. Багатий.
Симпатична птичка така мені. Мені нравится. Ідіть, ідіть. Ну, трошки боязлива. Боязлива. Я тут з ними і сидів. Ну нічого. Думаю, привикнуть. Ідіть, ідіть, мої хорошенькі, ідіть. Линяють, звісно, линяють. Молоденькі все перелинюють. Фляги, вітамінчики. Чектонік той. Я пропою і куре, і курчат, і голубів. Всіх ним. А тут такий птенчик. Оставив. Самі кормять. Один один вилупився. Викормлять, викормлять, не викормлять, то не викормлять. Ну, гріють ще, кормлять нічого. І тут ще один. Такий в темноті темненько. Ай, хороший.
Да, днем ще тепло. Сонце. Где-то 22-23 градуси. Утром, це последнее время, в 6 часов 12 градусів вранці. Ну, хорошо сонце. Сонечко світе. Ось який красавчик линяє. Це ганяє на гніздо. Воно тобі надо. Вже все. Племінний сезон закінчився. Ось яка молоденька голубочка. Ох, перелиняє, буде бомбезна. Блін, хотів приблизити, воно щось телефон. Щось не те нажав. Якісь часи вилазять, а не приближує. Немає. Ну нічого. Так, друзі, ну на цьому такий ролик будемо закінчувати. Дякую, що приділили увагу. Всім всього самого кращого. Здоров'я, миру, перемоги і добра. Пока-пока-пока, до нових зустрічей. Далі буде. Там на тій неділі Кривий Ріг намічається. Якщо все буде нормально, то повинні поїхати. Ну, а там буде видно.
Все, друзі. Все, друзі, пока. Все краще. До зустрічі.